З Шостки привіт.
Привіт із Шостки.
<laughs> Все буде Україна.
Все буде Україна.
Вітаємо вас, шановне товариство. Позаду нас місто Шостка, з якого сьогодні офіційно стартує наш благодійний марафон Ride the Line тисяча п'ятсот кілометрів прифронтовими зонами. Там як таких активних бойових дій не відбувалося, тому в перший день, е, ну, єдине, що нагадувало взагалі про попередні події, це, мабуть, були сліди на асфальті від гусеничної техніки. You hear the explosion?
What?
Explosion.
Yeah, but maybe they, uh, no, education maybe.
Тільки зупинилися, зразу якийсь чутно звук вибуху. Ну тут, не знаю, поруч кілометрів п'ятдесят чи шістдесят кордон з Рашкою. Можна.